Масований ракетний терор, але не так, як його уявляли у Кремлі. Ворог знову накопичив ракети і обстріляв українські міста, але вже чомусь не женеться за масштабом ракетних хвиль. Чому Росія не повторює атаки за сценарієм минулої зими? І чому знову частина залізяччя просто не долітає до закладених ворогом координат? Пояснення П'ятому каналу дали в командуванні повітряних сил.
Відсутність сто плюс – це відсутність ракет. Давайте скажемо так, під час опалювального періоду двадцять другого — двадцять третього років ви бачили, яка кількість була ракет. Вони багато їх витратили, понад тисячу сто, якщо я не помиляюся, за шість місяців. Противник має теж якийсь раціональний підхід до їх використання, тому що виробництво то працює, ну, але не все так просто. Не всі ракети, ті, що летіли по балістичній траєкторії, досягли своїх цілей. Навіть якщо двадцять не збито, то не значить, що вони всі влучили туди, куди хотіли. Звичайно, є руйнування, звичайно, є жертви, але не так часто зараз росіяни попадають, скажімо так. І про це говорив голова розвідки, можливо, це пов'язано з не такі вже якісні матеріали використовуються зараз, можливо, в них почало нарешті діяти їхнє імпортозаміщення, дуже б хотілося б це вірити.
Менше озброєнь у ворога – це добре, але більше зброї для зе ес у від західних партнерів – це набагато краще. У НАТО підписують угоду про постачання артилерійських снарядів на суму в один і один мільярда євро. Частину передадуть Україні. Ще частина поповнить запаси тих країн, які вже віддали зе ес у власний арсенал. Але йдеться про постачання лише наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Чи не повільно реагує Альянс? І що у НАТО думають про статті світових ЗМІ, в яких розглядають ймовірні плани нападу Москви на європейські країни?
We don't see any uh, direct or imminent threat against.
Ми не бачимо жодної прямої або неминучої загрози проти жодного члена НАТО. І тому ми, звичайно, уважно стежимо за тим, що робить Росія. Ми посилили нашу пильність, нашу присутність у східній частині Альянсу. Але вся ідея цього полягає в тому, щоб запобігти будь-якому нападу на члена НАТО.
Any attack on a NATO ally.
Убезпечити світ майбутньому означає посилити Україну просто зараз. І, вочевидь, один із найдієвіших інструментів цієї війни – це F P V-дрони. Бійці двадцять четвертої механізованої бригади вже теж чули заклики урядовців збирати безпілотники ледь не на кожній кухні і мають до таких пропозицій власні зауваження.
Таке масове рішення, скажімо так, виготовлення дронів в домашніх умовах, багато хто збирає. І, ну, я, чесно кажучи, не є прихильником такого рішення, бо о, з практики я маю таку думку, що краще мати, не знаю, там десять якісних однотипних дронів, з якими ти не будеш мати проблем, які якісно працюють, ніж там п'ятдесят дронів, але ти під кожного там будеш заморочуватися з окремими налаштуваннями, прошивкою, і це все одно призведе до якихось там проблем під час роботи. Проблема теж, з якою ми стикалися, якщо от ти береш з собою багато різнотипних дронів за день, то все одно в тебе є інтенсивна якась робота, тобі треба виліт за вилітом робити, а там дрони, ну, сильно відрізняються. Десь, десь системою керування, десь налаштуваннями і таке інше. І десь в запарі буває, що, ну, ти за чимось не дослідкуєш, і це, ну, по ітогу призводить до того, що, ну, ціль не була уражена.
Дрони не від нових виробників чи зроблені якоюсь іншою цивільною людиною, ми само собою можемо пере... мусимо перевірити, тому що крім втрати борта, ми втратимо також і боєкомплект, який теж не дешевий, який теж, ну, в Україні не так і багато, тому просто послати любий дрон ми не можемо собі такого, то дуже розкішно для нас.
Але дрони самі по собі не можуть перемогти у цій війні, розповідають бійці. Хоча безпілотники істотно підтримують ситуацію на передовій, Зе Ес У, як і раніше, потребують артилерії, ракет та важкої бронетехніки. А ще йти на крок попереду ворога, який постійно вчиться.
This war has like high tech side of it and still the old school trench warfare side of it.
Ця війна є одночасно і високотехнологічною, і класичною, особливо окопна війна.
And uh, this war showed us that uh, we still need to dig trenches, we still need to fortify our positions and not just rely on our aviation, artillery, missiles, and stuff like that.
Нам все ще потрібно рити окопи, нам все ще потрібно укріплювати наші позиції, а не тільки покладатися на нашу авіацію, артилерію, ракети і тому подібне. Сучасна війна поєднує сучасну тактику з тактикою старої школи, і вони працюють разом.
And um, the, the modern warfare today today combines like modern tactics with old school tactics working together.
Якщо хочемо виграти, маємо щось придумувати. Проблема в тому, що ворог у нас вже вчиться і проти нас же нашу зброю приміняють. Тому зараз для піхоти досить, досить гостро стоїть питання теж свого захисту від, від, від м, ворожих дронів. Благо, ми, у нас досвіду більше, літаємо краще, літаємо далі, ніж вони. Але вони теж швидко вчуться.
Ворог вчиться і намагається робити висновки, наприклад, як із нещодавнього нальоту далекобійних безпілотників на Ленінградську область. Тепер московити спостерігають хаотичне і зовсім не замасковане переміщення систем П П О. Але ж це і був план так званої спеціальної воєнної операції. Чекайте нових подарунків з неба.
По полная, короче. Ставят по области везде, походу.
Все, вот они ставят везде. О, все, вон с триста. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся к худшему, блядь.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Найбільша одномоментна втрата за всю війну. двадцять один боєць Цахалу загинув під час руйнування будівель в секторі Гази. Про це повідомив Даніель Хагарі, речник армії оборони Ізраїлю. Загиблі були переважно зі складу резервістів. Під час трагедії вони перебували у двох будинках, які до цього замінували. Будівлі мали зруйнувати як елементи інфраструктури терористів Хамасу. Зовні дії військових прикривав танк. За попередньою версією, бойовики поцілили у панцирник із протитанкового гранатомета. Удар, вочевидь, спричинив ланцюгову реакцію. Закладені у будівлі міни здетонували, що призвело до руйнування забудови. Прем'єр-міністр Ізраїлю назвав загибель бійців катастрофою. <clears throat> За словами Беньяміна Нетаньяху, обставини трагедії будуть розслідувати. Загалом від початку війни з Хамасом загинули понад півтисячі ізраїльських військових.
Well, that's horrible. That's horrendous. It's terrible.
Це жахливо. Це все наші сини та брати. Це справді жахливо. Але ми маємо продовжувати, щоб трагедія сьомого жовтня не повторилася. Це ціна війни, яка є жахливою і важкою. Прем'єр-міністр має рацію, коли каже, що ми не можемо просто піти. Ми повинні виграти війну. Ми повинні позбутися Хамасу і зробити Газу безпечною для нас. Інакше нам ніде буде жити.
Це дуже сумно прокидатись вранці і читати про всіх солдатів, які загинули. Ти не розумієш, як з цим впоратись, не знаєш, як побороти в собі все це. Але думаю, ми сильна нація з сильною армією і не повинні занепадати духом. Ми не маємо права розчаруватись. Ми повинні дати їм жорстку відповідь.
У регіонах, які межують з Росією та Білоруссю, у кожному закладі освіти буде свій офіцер безпеки. Чотири сотні поліцейських вже підготували у Вінниці. Є тепер свій офіцер безпеки і в одній зі шкіл Київщини. Там побувала наша знімальна група, докладніше Аліна Шишова.
Тривога.
Офіцер служби освітньої безпеки викликає правоохоронців. Півтори хвилини, і вони прибувають до школи. Начебто хтось намагався проникнути в приміщення з боку укриття.
Правопорушень не виявлено, проникнення не зафіксовано.
Так розпочинається практика для поліцейських у навчальних закладах. У школах, розташованих у регіонах, що межують з Росією та Білоруссю, або ж поблизу зони бойових дій, з'являться офіцери безпеки.
Вони знайомляться з навчальним процесом, знайомляться з директорами шкіл, вивчають заходи безпеки, вивчають всі можливі місця та, як вам сказати, і всі ризики безпекового середовища.
Сергій – офіцер безпеки у Лютізькому ліцеї Київської області. У чоловіка двоє дітей, тож він добре розуміє важливість навчання дітей у безпечних школах.
Буде здійснюватися пропускний режим. Будемо дивитися для того, щоб не, не було пронесені якісь заборонені предмети, ну, там гранати якісь, так як війна, ножі, не дай Бог, якісь пістолети там і тому подібне.
Поліцейські вже пройшли навчання у Вінниці. Їм розповідали, як вести діалог з дитиною, що робити під час сварок та булінгу. Окрім цього, навчали надавати домедичну допомогу.
Даний проект – це можливість підвищити рівень безпеки у закладі. Тому ми схвально і з радістю сприйняли звістку про те, що візьмемо в ньому участь, і в нас вже є свій поліцейський охорони, який забезпечить ще на вищому рівні порядок у закладі.
Це позитивно, тому що школа буде захищена і буде менше шкідливих привичок дітей в школі.
Я відношу до цього, можна так сказати, позитивом, те, що це потрібно було давно ще зробити.
Скоріш добре, тому що у дітей будуть присікатись оці з дитинства ще звички, вони будуть так трохи боятись поліцейських, те, що вони в школі знаходяться, не будуть починати курити і так далі.
Вже наприкінці січня у дев'яти школах Київщини чергуватимуть офіцери безпеки. Аліна Шишова, Микола Довгий, П'ятий канал.